Слава Ісусу Христу! Я дуже радий тут бути, в цій місіонерській школі. Просто дивуюсь, наскільки Бог любить мене і веде своїм шляхом. Сьогоднішню проповідь я назвав «Розбите серце, розбита мрія». Така назва, яка мене дуже тривожить останній час, перебуваючи в служіннях, бачачи людське серце. І я хочу задати одне запитання кожному з вас, щоб ви подумали, якщо б прийшла якась ситуація в ваше життя, яке повністю зруйнувало вашу мрію, посвячено служити Ісусу Христу. Я думаю, для місіонера, для євангелиста це дуже тяжкий удар. Коли приходить якась важка ситуація, яка повністю зруйновує тебе зсередини, щоб ти не зміг посвячено служити. Я розкажу одну історію, історію Терезії, однієї місіонерки з Нігерії. Ця історія записана в книгі Рейхана, Рейнхарда Бонке. Якщо хто не знає, хто це такий, то це всесвітній євангелист, німець, п'ятидесятник. Він сімдесят дев'ять років прожив, і за його служіння сімдесят два мільйонів людей вони прийняли Ісуса Христа. Просто уявіть цю цифру. Людина просто, яка настільки посвячено і віддано служила Господу. І Біллі Грем його назвав євангелист номер один у світі. І він розповідає одну історію, яка произошла в місті Лагос, це Нігерія. Було зібрання євангелізаційне. Один мільйон шістсот тисяч людей було присутні на цьому зібранні. І десь в цьому натовпі стояла одна людина, котра просто великими слізьми плакала перед Богом. Її звали Терезія. В неї була зруйнована мрія. Вона з самого дитинства мріяла служити Богу. Вона з самого дитин-, дитинства хотіла посвячено служити Ісусу Христу. Але в її жи-, в її життя прийшла одна величезна проблема. Коли вона була молодою, то її мрія була вийти заміж за чоловіка-служителя. І вона зустріла європейця, місіонер. І вона вийшла за нього заміж, хоч вони були по расам різні люди. І батьки це не благословляли, але вона всупереч цього пішла і зробила свій власний вибір і одружилася з ним. І все було добре. Вони служили Господу. І так було дванадцять років. Уявіть, дванадцять років, сім'я, все добре. Бог благословляє. Але після дванадцяти років її чоловік став проти неї.
І настільки проти неї, що відбулося розлучення. І це настільки вдарило по її життю, її служіння, що вона розуміла, вона не може далі служити посвячене Богу. Вся її мрія, сімейне служіння, все, ну, все, що вона хотіла віддати Богу, посвятити, просто, ну, як будто би розбилося в її житті. Для кенійських християн це був просто настільки величезний позор, коли людина, вона розлучена. І в них був, була така приказка, що це поцілунок смерті для кожного, хто мав би служити. Якщо ти розлучений, то це просто хрест на твоєму служінні. Вона залишилася без фінансової допомоги, сама з донькою, відкинута. Вона осуджувала себе за вибір. Вона думала, що я була недостатньо хороша, щоб спасти цей шлюб. І вона просто в таких думках, перебуваючи на цьому величезному служінні, вона просто молилася до Бога. Вона розуміла, що вона, можливо, відкинута усіми, але не відкинута Богом. І це те, що їй давало надію. Коли вона бачила, що Бонке так проповідує, то в своєму серці вона сказала, що якщо він так може настільки щиро в вогні Духа Святого проповідувати, то чому я не можу також в своєму житті нести те, це служіння? Її сльози просто полилися з очей, і вона попросила Бога і каже: Господь, мені не треба мільйон шістсот тисяч людей. Дай мені хоча б одну сотню людей, і я буду найщасливіша жінка на цій землі. Звісно, коли було це служіння, то сам Бонке не міг за неї помолитися, тому що величезне було зібрання, але в її серці закралася така думка або віра, що якщо Рейнхард Бонке покладеть руку на неї і помолиться, то вона прийме це помазання. І пройшло вісім років з цього служіння, вона шукала можливості десь зустрітися з цим місіонером. Вісім років вона моніторила, де, в який час і в якому місці будуть відбуватися ці служіння. І ось цей час настав в одному місті Осло, Норвегія. Він приїжджає туди і проповідує в невеличкій церкві. І вона прийшла туди. Вона прийшла з повною вірою і надією, що коли він покладе на неї руки, помолиться, то вона прийме це помазання. І дійсно так і сталося. Коли він, е, євангелист закликав до молитви за зцілення, за хворих, то вона вибігла туди. Вона бачила, що ні, не фізично я хвора, а хвора душею. Просто та мрія, яка була в серці, вона була просто розбита. І вона вибігла наперед, і цей євангелист, він помолився за неї настільки, що просто Вона відчула, як Боже помазання і сила Духа Святого зійшло на неї. З того часу вона приїхала до себе додому і почала невеличке служіння. Просто запросила людей додому. Прийшло сімнадцять людей. Вона почала молитися за них, і люди почали зцілятися. На наступний тиждень прийшло п'ятдесят п'ять людей, ще через тиждень сто п'ять людей, ще через тиждень двісті, ще через тиждень чотири тисячі і ще через тиждень дванадцять тисяч людей. Просто Бог дав їй зріст настільки, що вона могла служити цим людям. І коли Рейнхард Бонке, він приїхав якось тайком, не розповідаючи їй, що він їде на її служіння, в той, в той самий парк, де він колись проповідав, де було один мільйон шістсот тисяч людей, то там було двісті тисяч людей. І ця жінка, вона проповідувала цим людям. І євангелист просто задав одне питання Богу, каже: Господь, я не розумію, чому ти вибрав цю жінку, яка відкинута всіми, сім'єю, така знедолена просто. Чому ти вибрав її для такого потужного служіння? І Господь, промовляючи до його серця, сказав: я хочу показати світу, що я можу взяти розбитий сосуд і зробити із нього сосуд честі. Знаєте, ці слова, вони дуже запали в моє серце. Я просто розумію, що що б ми не проходили в своєму житті, які б складнощі ми не проходили, які б удари від нашого життя ми не отримували, як диявол би не хотів би просто нас збити, Господь здатен зцілити наше серце, зцілити нашу мрію, щоб ми посвячено служили Господу. Біблія каже, Ісая сорок два три, «Тростину надламаної він не доламає, і тліючого гнота не погасить, проте справедливо звершитиме суд». Це серце Ісуса, це серце нашого Батька. Він не прийшов, щоб доламати кожного з нас. Він не прийшов, щоб погасити той, можливо, вже тліючий, не вогонь, а просто щось тліюче в твоєму серці. Можливо, це любов, яка зовсім мало і залишилась до Господа. Він не прийшов, щоб це просто задути, погасити, щоб тебе переламати якимись труднощами, якимись проблемами. Ні. Він прийшов, щоб зцілити твоє серце, щоб зцілити ту мрію, щоб ти далі мов йти і посвячено служити Господу. Я пам'ятаю один момент з мого дитинства, коли мені, коли мені було чотири роки, то мій дідусь загинув, і я не пам'ятаю жодної розмов з ним, але я пам'ятаю один вечір, коли мама нас посадила всіх в сімейну таку, в сімейному кругу, і вона просто розповідала, як Господь просто величезно діяв через мого дідуся. І будучи ще дуже малим, я просто в серці відчув, що в мене є таке саме бажання просто присвятити повністю своє життя Ісусу Христу. Мати не просто релігійну якусь приналежність, а знати самого Ісуса, знати Його серце, знати Його наміри. І я дякую Богу, що до цього часу Він веде мене цим шляхом. І я все більше і більше хочу посвятувати своє життя Господу. І я пам'ятаю, що одне з улюблених місць моїх в підлітковому віці – це було кладовище, де я приїжджав, і там був похований мій дідусь. І я просто розумів, він вже прожив життя. Господь через нього діяв. І ось я, молодий юнак.
Передо мною все життя, і я маю правильно життя своє будувати. Я хочу закликати кожного з нас, що що б ми не проходили в своєму житті, що б в наше життя не прийшло, які б проблеми, щоб ми не полишали ту надію йти за Ісусом Христом, йти і посвячено служити. Можливо, це буде такі складні моменти, як блуд. Я пам'ятаю, одна з моїх знайомих такого ж віку, вона просто в молодому віці впадає в цей гріх, і перші слова, які я процитував, що Ісус не той, хто тебе доламає. Йди, просто кайся перед Богом і служи далі щиро перед Богом. І слава Богу, вона покаялась, вона зараз в церкві, і вона вже одружена. Можливо, в твоєму житті прийде відречення, коли ти не хотів відрікатися від Ісуса Христа. Але прийшло таке, що просто десь ти не зміг, десь якийсь страх взяв і ти відрікся від Ісуса Христа. Можливо, в твоє життя прийшло, або, не дай Бог, прийде якесь вбивство. Я знаю одного пастора особисто, котрий просто настільки посвячено служив Господу, настільки багато Бог через нього діяв, але прийшла дуже складна ситуація, те, що він просто маленьку дитину, дев'ять років, він збиває, і все його служіння просто на паузі, як мінімум. Я зараз досі за нього молюся, і Бог його відновлює, і я вірю, що Господь ще буде потужно через нього діяти. Не так давно був на місіонерській точці, і також там один брат, він потрапляє в Д Т П і збиває насмерть людину. І потім, коли командою спілкувалися, то я чув таку фразу, що ми вже думали все, все, кінець, кінець місіонерської станції, кінець служіння, все, просто розбито. Але Господь, Він робить свої чудеса і долі просто в Його руках. Можливо, ти будеш відкинутий сім'єю, можливо, відкинутий друзями, церквою. Я не знаю, які випробування чекає кожного з нас, але хочу закликати, що Ісус, Він той, хто зцілює наше серце. Ісус той, хто настільки може виправити нашу ситуацію, навіть якщо все втрачено, навіть якщо все розбито, Він може це зробити. І останнє місце списання я прочитаю Ісая тридцять, двадцять шість. Так буде того дня, коли Господь перев'яже рани свого народу, загоїть рани від побоїв. В цьому дуже сильно зацікавлений Ісус Христос, щоб наше серце в першу чергу було зцілене, щоб ми далі могли нести це зцілення цьому світові, який загибає в цих гріхах. Амінь.